Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні у нас на огляді Honda Dio AF-68 в такому чорному гарному кольорі. Зауважень по пластику взагалі немає. Без царапин, без будь-яких дефектів. В такому ж стані. Присутня бокова підніжка. На парні нові тайванські гумі. Сидіння оригінальне. Так, ось такий у нас пробіг. На скутері присутня така тюнінгована вихлопна система. Все завод. Кому буде цікаво пробити, скільки вона вартує. Made in Japan. З заглушечкою. Гофри ціленькі. Присутня така от система, гальмівна система. Комбі-брейк. Так. І до приємних моментів почуємо, як працює у нас. Ну, на холостих я би сказав би, що майже не відчувається від оригінала. Але звук приємний. Якщо зняти, звісно, заглушечку, буде звук зовсім другий. Так, поворотнички спереду, ззаду у нас працює одна сторона. Так, інша сторона. Все працює. Так. Дальнє, ближнє світло. Звуковий сигнал. Так.
Нові зеркала. Так, останнє ТО, коли проходили. Так що, друзі, кого зацікавив такий апарат, дзвоніть, пишіть.